Мої вітання, любі друзі! У даному відео я вам покажу, яким розчином я проливаю свої рослини. Результатом я дуже задоволений, м'яко кажучи, тому що я отримав два бонуси. Перше — це ось такі величезні прирости. На прикладі хвойних, особливо хвойним, це сподобалось, у них аж міцніші гілки. І другий бонус, подивіться на субстрат, абсолютно зберігається структура і немає жодних ознак плісняви. Такі кущі, живці, які я вкорінював минулого року, цим рослинам уже рік, цими живцями я дуже задоволений. У відео для спонсорів я показував інший свій розчин, теж зеленого кольору. Не просто він зеленого кольору, а просто так за рахунок добрив, а натуральним способом. І після цього ви можете вирішити проблеми із надлишком добрив, якщо ви якимось разом внесли забагато, або якщо пліснявіє субстрат. Далі усе вам розказую покроково, як я і що використовую. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У відео для спонсорів я показував ось цю пляшку, яка, бачите, вже таким вкрилася налітом зсередини. І це біологічна активна вода, яка вирішує дві проблеми, які я сказав на початку відео. Сьогодні, а прямо зараз, я вам покажу більш спрощений варіант і більш ефективний проти плісняви. Що знадобиться, які інгредієнти і пропорції для того, аби вам приготувати ось таку воду? Потрібно використовувати і виходити з наступних пропорцій. Перше — це 1 літр води. 1 літр води я чекаю, поки дійде він до готовності 3-4 дні, тобто 2 рази на тиждень я отримую готовий розчин. Із мого попереднього відео із назвою «Як я вилікував суглоб без операції», ви знаєте, що я використовував п'явок для того, аби вони мені вирішили проблеми з суглобами. І ось воду після п'явок я використовую, не виливаю її у каналізацію, а Помітив цікаві властивості. Дана вода, навіть якщо вона стоїть при високій температурі, ця вода ніколи не псується. Вона не матиме неприємного запаху, навіть без п'явок. Я вже це перевіряв, я був впевнений, що ця вода, ось такого, бачите, зеленого кольору, вона зіпсується. Але ні, вона стояла і тиждень, і два, і три. І якого стану вона була, такого вона і в такому ж стані і зберіглась. П'явки мають, не готовий вам точно сказати, лишіть, будь ласка, коментарі, хто знається на цьому більше. Мої підписники із Казахстану мають на цьому значно більше досвіду. Від них я дізнався дуже багато інформації, тому що в Казахстані офіційно визнана дана процедура, вона є частиною традиційної медицини, а не нетрадиційної, як прийнято у нас та Європі. Отже, ця вода взагалі не псується, і у цій воді є бактерії. Взагалі у п'явці, ну, в її шлунку живе бактерія, вони і багато шлунків, до речі, у п'явок, так само, як і очей. То у цих п'явок є бактерії, які вони виділяють у воду, і вода після цього не псується. Так само, як і рани, після того, як п'явка, скажімо, вас полікувала, рани теж ніколи не матимуть проблем у загоєнні. Вони чинять антибактеріальний вплив, протизапальний і дуже багато ефектів. Якщо у вас високий тиск, у вас є проблеми начебто із високим холестерином, про який я розповідав у попередніх відео, будь ласка, використовуйте п'явок краще, аніж статіни, тому що статіни призводять до хвороб Альцгеймера, до хвороб Паркінсона, тому що зниження ліпопротеїдів погіршує нервові зв'язки і послаблює оболонку нервів. А п'явки ж, навпаки, вони мають, по-перше, стимулювання ангіостимулюючі властивості, ангіосудини, тобто утворення нових судин, і утворення нових, покращення передачі нервових сигналів. Ось для цього і використовується гірудотерапія, де ви отримаєте Найсвіжіші ферменти, гіалуронідазу та інші, які продаються у фармацевтиці, але так ви отримаєте найцінніше, в найсвіжішому вигляді. Тому, хто зацікавлений, у кого є проблеми з суглобами, прошу, ласкаво прошу до перегляду мого відео, як вилікував я суглоб без операції. І таку воду з розрахунку 1 літр, кількість особин. Не сказав, що має бути від 5 до 10. Тобто, як тут 7 у мене особин, але вони маленького розміру, якщо великого, то максимум до 5. І впродовж 3-4 днів у вас вже буде готовий розчин. Якщо ви не маєте часу і не змінили воду вчасно, значить, будь ласка, розчиніть її у 2 рази. Тобто концентрація води співставна із розчином добрив, а саме близько 300 ppm. 277, 273. Якщо я використовую осад, то буде близько 300. Це слабосольовий розчин з антибактеріальними властивостями. Ось таким чином, завдяки медицині у лапках, ефективній теж у лапках, я відкрив для себе гірудотерапію, чого і вам бажаю. Рослини мені теж дуже за це вдячні, а я їм таких густих шапок я давно не бачив. І я бачу, що рослинам і головне субстрату це дуже подобається. Наснаги всім вам, звісно, здоров'я. І, будь ласка, будьте критичні до будь-яких втручань хірургічних, якщо вам бездумно радять лікарі. Краще скористуйтесь такими методами, які безпечніші, але, звісно, порадьтесь зі своїм лікарем, якщо у вас є така потреба, а краще з декількома. Я дуже вдячний своїм помічникам, тому що вдалося вирішити абсолютно всі проблеми, і навіть я отримав бонусом зниження тиску і покращення загального стану. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.